Це знову мої балконні рілси, і в цьому рілсі я хочу розповісти, що робити, якщо вагітну жінку вкусив кліщ. В першу чергу не панікувати, тому що імовірність зараження вона достатньо низька, особливо якщо кліщ не був видертий зі шкіри, а лише знайдений на одязі або на шкірі, не факт навіть, що він присмоктався. Навіть якщо він присмоктався, не факт, що він вас інфікував, тому панікувати не треба, вживати якісь препарати, нести кліща в лабораторію на обстеження також не треба. Треба просто поспостерігати за своїм станом і за місцем імовірного укусу, якщо такий був зареєстрований вами, зафіксований. Якщо там з'являється мігруюча еритема, це така червона кільцевидна пляма, яка змінює свою локалізацію, повзе по шкірі, по тілу, то це насторожуюча ознака. Також треба через сім-чотирнадцять днів, тобто протягом другого тижня після знаходження кліща, здати імуноглобуліни М до борелія бургофері і через двадцять один день здати імуноблот. Якщо вони негативні, то жодного лікування або профілактики вагітним не призначають. Якщо вони позитивні, то питання вирішується індивідуально, профілактично приймати нічого не потрібно, нести кліща в лабораторію не потрібно, нервуватись також не потрібно.